Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 27 травня 2023 року. Сьогодні день розпочинається гарно. Енергії досить багато, бажання чіткості та ясності у всьому, аналітичні здібності на висоті. Багато питань та проблем, що вчора створили напруження, вже не виглядатимуть так страшно і щасливо вирішаться в першій половині дня. В другій половині дня відчуватиметься внутрішній конфлікт, неспокій, роздратування, страх за життя чи майбутнє. Якщо цей процес нами не контролюватиметься, то може вилитися в конфлікт зовнішній з найближчими людьми, старшими за віком чи статусом людьми, з учнями чи викладачами, духівниками чи юристами. Для тих, хто потрапить у лапи страху та відчаю, відчуватиме самотність та холод в душі, рекомендую виконувати дихальні практики, йогу, проконсультуватися з психологом чи поговорити з авторитетною для вас людиною. Хтось може опинитися між двома вогнями і буде змушений виступати в ролі миротворця. Проте варто бути обережними в цій такій ситуації, бо може зачепити рикошетом і вас. Пік близько 18:00, далі відчуватиметься полегшення. Взаємодія, що базуватиметься на засадах взаємної поваги, з визнанням професійності один одного, за домовленостями, складеними заздалегідь, буде дуже ефективною та принесе швидкі та бажані результати. Підписуйтеся на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемося.